Жовтень тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Триває Перша світова війна. На території України перебуває понад два мільйони солдатів різноманітних з'єднань, з них понад мільйон – українці. Однак створити на їх базі українську армію Центральна Рада, представницький орган влади в Україні, не спромоглася. Представники лівої більшості навіть не намагалися рухатися у цьому напрямку.
Антивоєнна така риторика уряду, е, яка говорила про те, що регулярна армія не потрібна, це пережиток там старої влади, це інструмент експлуатації. В новому соціалістичному справедливому суспільстві вона буде не потрібна, вона буде замінена загальним ополченням, свідомим ополченням озброєних громадян, які будуть брати в руки зброю тільки тоді, коли це буде потрібно для захисту рідної землі.
Натомість більшовики дуже успішно працювали на фронті, перетворивши його на інформаційний. Червоні агітатори вдало використовували серед втомленого війною простолюду популістські лозунги «Ідемо з фронту відбирати у поміщиків землю, фабрики і заводи».
Український уряд програв інформаційну ідеологічну війну. Винниченко навіть в «Відродженні нації» писав, що під нас, під діями більшовицької пропаганди наші славні полки імені гетьманів, там, поетів і інших видатних українців, вони танули як сніг під весняним сонцем.